Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Приютівці зариблювали водойму. На базі бібліотеки працює школа цифрової освіти. Підопічних Віри привітали з Днем Незалежності України. Вже вп'яте в Приютівській громаді відбувається зариблення водосховища. Ця ініціатива стала можливою завдяки партнерству селищної ради з соціально відповідальним бізнесом. Так, щороку Солов'ївський риборозплідник на безоплатній основі надає малька для зариблення Войнівського водосховища. Чим зариблювали водойму цьогоріч, розкажемо у наступному сюжеті. В Приютівській громаді зариблювали Войнівське водосховище. Це є результатом соціального партнерства громади та приватного підприємства «Соловйовський риборозплідник».
Вже п'ятий рік привозимо, то привозили десь в середині літа, в началі, ну в цьому році холодна весна, дощі, інкубація проходила пізніше на місяць. От ми на місяці привезли. Привезли, значить, коропа нівчанського лущатого двадцять п'ять тисяч, білого амура тридцять п'ять тисяч і тридцять п'ять тисяч, може трошки більше толстолоба. Гібрид в сторону білого. Да, толстолоб, щоб профільтровував воду, білий амур, щоб комиші їв і водорослі, бо заростає сильно. Ну, а короп як короп. Короп – це <laughs> хороша риба, така вона, подводні кабанчики. <laughs> Да.
Зариблення водойми проводяться на постійній основі.
Декілька років ми піклуємося про наше водосховище, про Войнівське водосховище, яке є родзинкою не тільки Приютівської громади, багато з міста Олександрія жителів тут відпочивають, ловлять рибу. Відповідно, ми давно вже почали боротьбу із браконьєрами, виловлювати сітки разом із нашими поліцейськими офіцерами громади. І вже п'ятий рік поспіль, завдячуючи нашій дружбі з Репеньком Олегом Борисовичем, да, ми здійснюємо зариблення нашого водосховища. Цей рік не став виключенням. Сьогодні завезли теж біля ста тисяч голів малька. Відповідно, є тільки одне бажання, щоб він виріс, а для цього треба мати, для цього треба, щоб всі з повагою відносилися до нашої фауни. Якщо риба маленька, її не вилавлювати, якщо риба велика, зрозуміло, будь ласка, це все безкоштовно, це все для людей. Єдине, що нам цікаво, щоб наша фауна, вона була в відповідному стані.
Андрій Коломійцев відмічає, що останнім часом зменшилася кількість випадків виявлення браконьєрів на водоймах громади.
Я маю зауважити, що Останні, останні місяці е, значно зменшилася кількість браконьєрських сіток. Це факт. Е, Коли ми е, виїжджаємо на водосховище, на, на водойму, то е, кількість сіток в середньому, які ми виловлюємо, зменшилася, ну, в декілька разів. Тобто це гарний показник, це означає, що або зменшилася кількість наших браконьєрів, да, або люди більш виважено і цивілізовано стали відноситися до нашого водосховища.
Подібні акції зариблення будуть впроваджуватися і надалі, запевнив голова громади. В Центральній бібліотеці протягом всього літа діяла школа цифрової освіти для початківців Digital Start. Вона пропонувала кожному, незалежно від віку чи рівня підготовки, безкоштовно опанувати базові навички роботи в цифровому середовищі. У школі навчали основам роботи в інтернеті, з Google-сервісами та знанням зі штучного інтелекту. На одному із занять була наша знімальна група.
Влітку у Центральній міській бібліотеці працювала безкоштовна школа цифрової освіти для початківців Digital Star. Відвідувати її міг кожен охочий, незалежно від віку чи рівня комп'ютерних знань. Заняття проходили щотижня, на останньому з них опановували штучний інтелект.
Це своєрідна можливість для всіх охочих, незалежно від віку та рівня підготовки, абсолютно безкоштовно оволодіти цифровими навичками. Тут ми вчимо основам роботи в інтернеті, роботі з Google-сервісами та освоїмо ази штучного інтелекту. До того ж, жовтня ми розпочинаємо курс «Цифрова освіта» для всіх бажаючих, і для тих, хто ніколи не працював із комп'ютером, і для тих, хто має певні перші кроки у цифровому світі.
Ніна Орлова – вимушена переселенка з Бахмута. У школу цифрової освіти пішла з першого заняття, аби поглибити свої знання у роботі з електронними сервісами.
Я за своєю посадою заступник директора і маю багаторічний досвід роботи в спеціальній школі. Але з початком бойових дій виникла потреба у закладі працювати в дистанційному форматі. Тому, відповідно, виникла потреба розширити трішечки свої знання з комп'ютерних технологій. Сьогодні вже третє заняття у Наталі Миколаївни. Це просто чудова нагода, безкоштовна нагода для людей В П О отримати додаткові знання. Я дещо знаю, але мені багато чого цікаво. Я отримую потрібні мені знання, я розширюю свої знання. Навчилися більш детально і глибше працювати з електронною поштою, з своїми акаунтами, створювати листи, відправляти листи, зберігати листи. Сьогодні я просто летіла на це заняття, бо я знала, що буде тема штучний інтелект.
Це для мене новинка. Я особисто пробувала сама завантажити цей застосунок, в мене не вийшло.
Окрім того, що восени у бібліотеці стартують курси цифрової освіти, книгозбірня надає щоденні індивідуальні заняття для тих, хто хоче вільно володіти смартфоном.
Щодня бібліотекарі проводять індивідуальні консультації, заняття для всіх бажаючих, які хочуть оволодіти більш досконало своїм смартфоном, ноутбуком чи комп'ютером. Ми консультуємо, допомагаємо оплатити комунальні послуги, замовити квитки, розібратися з порталом державних послуг «Дія» та багато чого іншого. Центральна бібліотека готова допомагати кожному, хто хоче впевнено почуватися в сучасному цифровому світі.
Дізнаватись актуальну інформацію щодо подій у Центральній міській бібліотеці можна на сторінці закладу у Фейсбуці.
Напередодні державних свят Дня прапора та Дня Незалежності в Олександрійському об'єднанні інвалідів «Віра» пройшов святковий захід. Працівники бібліотеки філії номер три провели літературну зустріч, а священнослужителі Української греко-католицької церкви роздали сорок продуктових наборів. Докладніше у наступному сюжеті.
Напередодні Дня прапора та Дня Незалежності в офісі об'єднання інвалідів «Віра» пройшла концертна програма, яку організували для підопічних працівники бібліотеки філії номер три.
Напередодні Дня Незалежності України ми для підопічних громадської організації «Віра» організовуємо зустріч з нашим місцевим поетом Віктором Брикульським, автором збірки «По курсу Любов», а також поетом-піснярем Юрієм Липко. Сьогодні ми торкнемося тем поезії, пісні, української пісні, тому що наша українська земля славна на талановитих людей, так як і наше місто Олександрія. Уже не один раз ми зустрічалися в нашій бібліотеці, проводили для учасників громадського об'єднання «Віра» різноманітні заходи. Це були зустрічі з письменниками, поетами. Тамара Онуко, Наталія Фесенко презентували свої твори слухачам. Також у нас виступала директорка музейного центру імені Худякової Олена Луценко, хор ветеранів.
Приємним подарунком стали продуктові набори, які надали священнослужителі Української греко-католицької церкви. У пакунках борошно, крупи, консерви, олія та інші продукти тривалого зберігання.
Коли почалась війна у нас в країні, мої люди не можуть на три, на чотири тисячі пролікуватися. І практично кожен жде якусь допомогу від держави, від нашої організації. І тому сьогодні я дуже вдячна, що сорок продуктових наборів греко-католицька церква, отець Назарій предоставив нашим людям.
Низький йому уклін і велике здоров'я йому за те, що він оце за нас хвилюється і безпокоїться. Це він уже в нас третій раз допомагає в цьому році.
Дякують представники об'єднання і іншим небайдужим меценатам, які не залишаються осторонь потреб людей з інвалідністю.
Серед депутатського корпусу завжди допомагає нам Віталій Васильович Заріцький. Він теж нашим людям підкидає і коляски, і ходунці, і буває продуктові набори. І сьогодні я знаю, що він обов'язково отримав дуже гарні і продуктові набори, і косметику хорошу отримав, гігієнічну. І так хотілося, щоб він не забув про нас, інвалідів.
Тривалою проблемою, яка залишається у Віри, це відсутність великого приміщення, де підопічні збиралися б усі разом декілька разів на рік.
В місті Олександрії є і театр по шосте грудня, але дуже важко, вони недоступні. Тільки нам доступний бивший районний будинок культури. Але на сьогодні пан Баранов Іван нам його не предоставляє. Навіть влітку, коли немає студентів, і теж він не предоставляє. Ми вже декілька писем написали нашим, нашим чиновникам, щоб вони розібралися і все-таки допомогли. У нас триста чоловік людей. От, по-перше, під'їзд хороший там, туалети є і дуже хороший звук іменно в нашому цьому, ну, районному будинку культури.
З проханням допомогти вирішити дане питання підопічні Віри звернулись з листом до керівництва області.
Я просто Кіровограду сказав, ви, я подивлюся, як будете ви мені допомагати, нам допомагати. Вот. Якщо ні, я вийду на Київ. Другий зал, якщо нам дадуть, і то вже не дають. Якщо дадуть зал, оцей, да, нам, і ми там знаходимося, людина може піти в туалет, вийти, тут рядом. Свободно, заезд, заход, все. Акустика вот такая вот.
І поки можливість збиратися усім разом у великому залі під питанням, люди з інвалідністю спілкуються у своєму маленькому, але затишному офісі по вулиці Поштова.
А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо перемогу.
У п'ятницю, двадцять другого серпня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс сімнадцять, вдень плюс тридцять два градуса. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний шість метрів за секунду.